Рада національної безпеки та оборони запровадила персональні санкції проти Віктора Медведчука, Костянтина Жеваго, Геннадія Боголюбова, Петра Порошенка та Ігоря Коломойського. Як ідеться в указі президента України, зокрема підсанкційних осіб позбавили державних нагород України, інших форм відзначення. Серед інших пунктів – блокування активів, тимчасове позбавлення права користуватися та розпоряджатися активами, що належать фізичній або юридичній особі, обмеження торгівельних операцій, обмеження часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, польотів та перевезень території України, запобігання вивезенню капіталів за межі України, призупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона участі у приватизації, оренді державного майна, заборона користування радіочастотним спектром України та багато інших обмежень. Також Міністерство закордонних справ України доручено поінформувати компетентні органи Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших держав про застосування санкцій і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів. Відомо, що санкції накладено без зазначення термінів, тобто пожиттєво.